Всім привітики, з вами Roand. Продовжуємо проходити гру Resident Evil 4. Величезне дякуємо за перегляди попередніх серій. А ми будемо починати. Вам гарного перегляду. Значить, в замку загубили ми ту Ешлі, зустріли ми Аду і рухаємося далі по сюжету. Та Ешлі взяла, десь кудись втекла. Ні, щоб з нами далі бути. Він їй казав, чекай. Вона ні, чекати не буду. Ух ти що.
Oh, dear Mr. Kennedy, you appear to have lost your companion.
She said meeting you once was enough.
Та, втратили супутницю.
How convenient, as I was growing tired of the modern touch. Let us play this game of ours in true Salazar fashion.
Так. Так всіх гівнюків треба поперестрілювати. Тільки вам в голову три раз попасти. А? Дивись, який мощний. Чи ти в шоломі, бляха? Я вмер. Хоча вроді би він в шоломі був. Не густо в мене з набоями. Опа.
Oh, you were expecting me.
Привітики.
One down.
Три набої. Бляха! Залишилося. А, боже, всі набої витратив. Вони ще й тут мене чекали. Дайте мені трошки набоїв, люди добрі. Не можна тут нічого розбити оце? Ні, це не можна розбивати. Це у нас сонце. Сонце це отам. Зараз розберемося. Нам головне набої якісь знайти. Там... Ух ти йоп. Пересете. Вас тут багато лазить.
Якраз останнім набоєм вбив. Значить. У нас тут якийсь сховок є. Це що робить? Це закриває. Ага, а то відкриває, поняв. Зараз ми все розберемося. Я не сюди зайшов? Блядь. Ось я тут не туди пішов. Не туди я щось пішов. Ага. Що далі? Там зачинено, а тут є як вилізти. Де ти, падло? Це на що? Можна? Розбити? Ого! Прикольно. А це? Не можна розбити. Кудись я, звісно, впав, не туди, куди треба. Блін, з цими всякими штуками. Тут ми відчинили щось? Та відчинили, окей. Та пішов геть. Та, блядь, не то нажимаю. Не то нажимаю я. Бляха, як мені тут це все запам'ятати? Це трендець. <coughs> Оце з цим, то прям трендець. Тут заблудитися можна. Я там в одній кімнаті. Ого, добре намисто. Ми тут можемо його трохи прикрасити якось. Ага, можна прикрасити, а потім ще треба круглі мені знайти. Ну давай. Я тоді в одній кімнаті заблукав. А тут просять, хто зна що робити. Я хіба не звідси прийшов? Та, тут мертві люди, знаєш, звідси. Ох ти, бляха. Приземлився трошки? Ого, навіть ногу відстрелив. Будеш знати, як до мене лізти. Не знаю я, чи я взагалі туди йду. Чесно, поки йду, куди йдеться, називається. Тут зачинено. Туди не можна. Чи можна? Щось відчинив, але не факт, що це те, що треба. Ох ти, мать твоя! Це що за
Another one.
маленьке таке? Ох ти йо!
You guys are really starting to become a giant pain in my ass.
Поняв, а як з ним битися? Є чим з ним битися? Дай йому тут стріляти.
No use. Just wasting ammo.
Ні, лише набої марно, поняв. Тут є щось зібрати? Ні, нема. Нам, значить, туди. Перечекаємо тут. Опа, це на що? О, це нас відчиняє сюди двері, хорошо. Хай. Перечекаємо. Побігли. Опа, перечекаємо.
Опа. Ти що тут забув? Що, геть?
Sorry, must have slipped.
Вибач, випадково. Шутник. Ух ти, йоп! Так, кидай. Кинув, хорошо. Побігли. Блять! Не побігли. Побігли назад. Хильнемося.
Next.
Так. Фу-фу-фу, розвіялось. Як мені тут пробігти? О. Можна і так. Ух ти йо! Чекай. Ну мені можна сюди, да? Скоріш за все. Але ідемо глянемо, що ще там. Що у нас тут по карті? Відчиняться ці двері. А, ці зачиняться. Ті відчиняться, ну, але ті зачиняться. Куди мені тут надо? Надо десь сюди. Давай, він кине і ми побіжимо. Десь сюди. Ну, або так. Тоже нормально. Як вони його раніше утримували, цього гівнюка здоровецького? Ага. Мені треба туди залізти. Бляха. А що я тут ще не забрав? О, набої до рушниці забрав. Треба якось мені залізти. А що це тут жовтим позначено? Це просто можна зірвати і все. А ну давай далі трохи. Ні, воно нічого не підриває, хорошо. От чувак впав. Давай, бігенько.
Yes.
О.
Cannon. Hope it works.
Ого, тут ще ця штука. Будемо стріляти з пушки. Хорошо. Раз треба стріляти, будемо стріляти. Це мені до вподоби. Тут більш нічого нема. Треба ключика, якого в мене само собою немає. По драбині вилазити? Ну, пошли. Пошли, пошли. Там зверху. <gasps> Якийсь дядько спустився. Що ти там говориш? Що ти казала? Я не розчув. Тут мене ніхто не чекає. Хтось чекає, чую щось. Хтось браслетами дзенькотів, ні? Тут з цієї сторони щось є? Ні, нічого немає. Пішли, значить, вище. А он і той дядько. Позбираємо. Все добро.
Get ready.
Чекай. Ти щось довго цілився.
Adios, you son of a bitch.
Адіос. Тут ще є? А он, диви, хлопчина стоїть, чекає.
All right, open for traffic.
Та, більш нікого нема? Я би ще шмальнув. Більш ні по кому не можна? Та. Нам туди. Хоч би зробили. О. Хоч би зробили, що можна було б. Ну, типу, що потрібно було б хоча б пару раз стрельнути. Щоб не один раз по ньому вистрілити і він вмер, а хоча б треба було 3-4 рази стрільнути, щоб знаєте, встрелив і тікаєш ховатися. Було трошки складніше. Але це реалістичніше. Хрен би хто витримав з такої пушки один удар, от і він ожив. От ти і маєш.
Ти мене не лякай так більше. Ти гівнюче.
Sorry, I've had my fill of you guys.
Де ти там? Бляха, десь в пустоту пішов. Таке буває. Не можна? Не можна. Куди нам далі? Тепер треба знайти ту Ешлі. А, Ешлі, Ешлі. Молоток не можу взяти? Було прикольно. Ого. Ого, тут, звичайно.
Ashley, where are you?
Золотий жетон. А це що? Аксесуар, стильна маска. Що це в нас? Куди це ми попали? Це Ешлі?
Stay back. I might hurt you again.
Та не переживай, наступний раз ми вже тебе пристрелим точно.
I'm so scared. When that happened, I wasn't myself anymore. I was something else.
She must have been terrifying, I know.
І он теж таки буде рано чи пізно дві.
It's okay to be afraid, you know. But you can't run. You gotta keep moving forward. We will beat this. Together.
I don't know if I can.
You can. Just give me a heads up before you stab me next time, okay?
Тутканув.
Leon, thanks.
Кінець розділу, нічого собі. Давай збережемося. Так, і що? На цьому треба закінчувати серію, по суті, виходить. У нас коротенька серія получилася. І розділ якийсь коротенький. Я думаю, бач, буде довше. Але, слава Богу, ми не вмирали так багато, і все получилося набагато швидше, ніж хотілося б. Тому на цьому ми все-таки завершимо цю серію. Вам всім величезне дякую за перегляд. Відпочивайте, набирайте сил. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Хто не став спонсором каналу, буду вас там радий бачити. Всім спонсорам величезне дякую.
А вам до зустрічі! До нових серій, до нових проходжень. Буду радий вас бачити.